Ракетна програма Кремля. Восени дві тисячі двадцять другого року Росія почала вдосконалювати свої надзвукові ракети «Онікс» та «Циркони». Все частіше окупанти використовують їх для ударів по українських містах. Раніше, до модернізації, ці протикорабельні ракети часто підривалися у повітрі, тому росіяни вирішили змінити їх клас на поверхня-поверхня, ну а також зробити швидшими та далекобійнішими. Представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький розповів детальніше про ракетні арсенали ворога в ексклюзивному коментарі телеканалу «Апостроф ТВ».
Яка була задача поставлена? Перше – зробити її як поверхня-поверхня. Друге – збільшити швидкість і збільшити радіус дій. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що ця програма модернізації, вона існує, вона працює. Запас ракет «Оніксів», ну, достатній в Російській Федерації. Стосовно циркону, можливо, це якраз суміжні програми, і вони можуть називати як і Циркон, як і вдосконалений «Онікс». Тому що це дійсно вже гіперзвукова ракета, але повірте мені, що індикатори підготовки до нанесення такого удару в нас є, і відповідно будуть вжиті заходи для того, щоб попереджувати, в тому числі наше населення, про застосування такого озброєння.